Привіт ще раз, вже на дамбі Черкаській. Із цікавого, зникла одна поділка пального. Це, нагадаю, з Києва, ну, з Бориспільської траси практично вже в'їзд в Київ. Запас хода показує дев'ятсот дев'яносто вісім кілометрів. Ну, бак тут невеликий, на сорок з чим-то літрів. То лі сорок три, то лі сорок п'ять. Короче, машина в полосі тримається нормально, підрулює. Ноги взагалі постійно гуляють. Я от вцепився за фурою, дистанцію поставив двойку, ну, із чотирьох позицій два. Не знаю, що там це в метрах. Їду, слухаю музичку по е, цьому, ну, YouTube Music. Не знаю, що ще сказати. Оп, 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 оп. Підрулювали. Можна за кермо взагалі не тримати. Каже, поклади, падло, руки на кермо. Бачиш? Але ж їде сама в полосі. <laughs> Оце так Фіат. Від кого, від кого, від них я такого не очікував. Е, клімат поставив двадцять два з половиною, бо цей, бо холодно. Хоч і кузов універсал, но холодить поки що непогано. А ще хочу відмітити, ну, тиша. Двигуна взагалі не чуть. Хоч зараз десь в районі там два з половиною тисячі я їду на четвертій. Е, ну, взагалі не чути двигуна. І десь до чотирьох з половиною тисяч взагалі мотора не чуть. Я навіть друга передача, можна сказати, що перегазовував, тому що, ну, так же звик, що чуть мотор, ага, там переключився, а тут його взагалі не чуть. Ну, салончик, е, така тканина, ну, воно все зібрано хорошо. Ручечки з ліфтом, підсвіточка там в цих, в оцих речах. Лампочки стоять звичайні. Я думаю, що якраз та кладу, кладу на кермо. Якраз займусь цим. Ну, що зміню на ті китайські світодіодні, які реально працюють. Ну і треба буде з фарами порішати, бо на сервісі мене запевнили, що там не все так просто, але я думаю, то вони просто не в темі. Коротше, поки що качусь додому. Ну, запас хода мене вражає реально. На Мегані максимум, який вдавалось побачити, це шістсот десять кілометрів, при тому, що бак там майже п'ятдесят літрів, чи сорок дев'ять. І шістсот десять кілометрів. І якби Ну, так бензин відчутно. А тут так з Києва можна проїхати на одній поділочці із дванадцяти. Не знаю, скільки це літрів. Раді цікавості заїду на А З К, доб'ю до повного, подивлюсь, скільки в мене вийшло по бортовику. А, в принципі, що по бортовику? Он сто п'ятдесят один кілометр я проїхав. Виїжджав із салона, на цьому, на торпеді був один кілометр. Бо машина тільки свіжа, вона ніде не їздила. Стояла весь час у салоні і зроблена вона на початку, ні, в грудні двадцять другого року, по ВІН-коду дивився. Тобто відносно ще й свіжа. Підрулюй. Опа. Коротше, можна за кермо і за педалі можна особо не триматись. Але адаптивний круїз не до повної зупинки. Він то лі до двадцяти кілометрів за годину, а далі сигналізує, що зупиняйся. Ну, коли попереду їде машина. Але хочу відмітити, дистанцію тримає так рівненько. Прикольненько. Все, на зв'язочку.